Отже, сьогодні ми зробимо такі смачні млинці з лівером. Чоловік був на базарі і купив за 50 гривень отакий набор легені і серце.
Отвариваем сердце, легкие. И
Спочатку їх треба відварити.
Требуха называется.
Щоб м'ясо виходило смачне, треба кидати м'ясо вже в кип'ячену воду. Підсолюю водичку, закриваю кришечкою і варю до готовності.
тут вилочкой прокалывается.
І вже я бачу, що мої легені майже готові.
И сердце, ой, не вижу ничего, смотрю в камеру, прокалывается. Водичку мы подсолили.
Оно готово уже. Давай, отключай его, хай прямо в воде может.
Так, все.
Не, надо воду слить, да?
Не, надо.
Ось що в мене вийшло. Тепер нам треба його перекрутити. Нарізаємо невеличкими шматочками легені. І все, що там було їстівне, ми все нарізали і перекрутили на м'ясорубці.
А блинчики ты будешь жарить?
Дуже гарно виходить, дуже таке соковите м'яско виходить.
С ливером называется. Это ливер.
Мій чоловік обожнює лівер, тому він його з задоволенням і крутить, і варить, і робить саму начинку до млинців.
Я думал, мало будет. Ну, хорошо тут будет.
Отже, тепер почистили ще 4 цибулинки, і ми їх гарненько зараз засмажимо, а потім вже додаємо лівер і гарненько все пересмажуємо. Якщо буде сухувати такий фарш, то можна додати водичку. Але не щоб вона не була в воді, а просто для того, щоб вона була таке м'якеньке, не розсипалася в млинцях. Тим часом я замішую тісто на млинці, що в мене виходить дуже добре, вже на око я роблю і тоненькі млинці, і товстенькі. І чекаю, поки чоловік зробить начинку.
Слюна у тебя.
Да, что сюда добавить? Может, водички?
Ось уже готовий і перший млинець, а за ними другий, третій, четвертий. І почали ми працювати далі конвеєром.
Можно довести.
Я смажила млинці, а чоловік начиняв та закручував їх лівером.
А тут и не могу. Яйца ты помало было.
Что помало? Нормально.
Ось така смакота виходить. Не забудьте підписатися на мій канал та поставити лайк.